Почала обльотуватися дочка, тобто F1 від Кордован американського. От. Така бджола. На телефоні колір не показує. Ну, бджола наподобі як Бакфаст. Це матка з кінця липня. Так що сім'я, в принципі, і непогана. Ну, а це Кордован американський. Дуже, на жаль, не показує на телефоні колір бджоли, а колір чисто такого цеглисто рижого, рижий-рижий. Дуже рижий колір. Ну, типа як кирпич, цегла, отакого плану. От. Нормально. Досить мощно. Там магазин і рут. Бджоли є досить багато. І я дивився, корму з'їли. Ну, можна сказати, навіть третьої частини корму не з'їли. Так що це, що вони не переживають. Поки що розвиток хороший. Розвиток дуже хороший в умовах нашої Тернопільської області.